Друзі, вітаю сьогодні, 17 червня. З вами знову центр громадської аналітики вежа. Я його керівник Валерій Клучок, і сьогодні зі мною у віртуальній студії, хоча кілька днів тому був в офлайн-студії. Військовослужбовець, політичний консультант Олександр Антонюк. Вітаю тебе, друже. Вітаю, Валерій. Бажаю здоров'я. Ну, навзаєм бажаю здоров'я. Також додам, що ми обидва є членами Національної ліги центристів. І ми до початку цього запису трішки зачепили тему ідеології, республіканізм, центризм, але про неї говорити не будемо, але поговоримо про одного з представників типу республіканізму. Але я вже сумніваюся, що це про республіканізм, а саме про Дональда Трампа. Чому він сьогодні під пильною увагою і українських співгромадян, наших з тобою земляків і світової спільноти а, через його заяви, які стосуються? І рано ізраїльського конфлікту, ну і в тому числі війни Росії проти України минула ніч для нас була дуже-дуже неприємна, багато загиблих у столиці, величезна кількість повітряних цілей прилітала. Ну і його на борту літака запитали, пане президенте, коли він повертався терміново із саміту Великої Сімки до Вашингтону, що ж то було в Києві дронові атаки? Журналіст не сказав про ракети на превеликий жаль, але той перепитав: де де, коли. Ну, мені треба подивитися на це. Ну тобто відморозився і фактично проігнорував це питання. Хоча є думки про те, що Трамп саме через атаку Росії на Україну полетів до Вашингтона. От хотів друже тебе запитати, що ти думаєш з приводу такої ну, реакції, треба було б сказати, але скажу відсутності реакції Трампа на такий масовий удар по території Києва і України загалом черговий. Ну, те, що відсутність реакції це є. Справжня природня реакція. Ага. Ну, єдине, що мене дійсно радує, в тому, що принаймні потоку, як ми говоримо, свідомих дурниць не вийшло в інформаційний простір, який від Дональда Трампа оставим часом, ну, з точки зору здорового лозу, ми маємо можливість знайомитися. Тобто, непідготовлена очевидна рамка, а відповідно якась позиція, яка могла би дати йому однозначно красиво, як на його думку, зіграти в ту чи іншу а, публічну медійну партію. Але разом з тим, я переконаний, що Дональд Трамп був в курсі про те, що готується атака на територію України. Якщо пригадуєш в онлайн-студії, коли ми записувалися в підсумковій програмі вежа, я говорив про 16 число. Тобто, якщо я плюс-мінус орієнтувався в приблизних датах. Які можуть бути під знаком ризику для Києва для України, то розвідка Сполучених Штатів Америки ще більше і більш деталізовано володіє інформацією, ніж це є в мене. Це ага. так для того, щоб ми просто розуміли, чи доречно говорити, що Дональд Трамп чогось не таки не знав. Розвідка ага. США володіє достатньою інформацією. Ми отримуємо у нас є обмін на між нашими структурами да, розвідками, і це по в цілому світу серед певного альянсу. Тому очевидно зрозумілося, що атака буде велика. Значить, відповідно відсутність реакції це неготовність діяти проти терористичного злочинного режиму Кремля. Більше цього, Трамп і надалі в принципі, говорить про те, що він не готовий, він не планує підписувати там санкції, тому що він очікує, він далі очікує, тобто даючи можливість, а потім і далі створювати ті воєнні злочини. Військові точніше, і цей терор. терор. Ну, тут багато чого поєднується, його особисто стало до Путіна, і, очевидно, як би ми не крутили, тобто, все-таки на моє глибоке переконання: послідовна політика Сполучених Штатів Америки до Російської Федерації. як би зараз це важко не визнавати, але моя позиція є, є чіткою. Починаючи з 90-х років, з моменту, коли вона забирала ядерну зброю, і по великому рахунку нав'язували під красивими дипломатичними фразами обмежений суверенітет, це було ще на той момент домовленість з на той час ну е, да, з Російською вже федерацією ага. як правонаступником радянського союзу. Тобто, впливи плюс-мінус серед таких геополітичних держав було погоджено, і в даному випадку ну, ця політика вона є продовжується так, вона е, є більш проактивна чи більш реактивною. Ми можемо говорити з позиції ага. на ті чи інші е, події. Але давай знов ж таки повернімось. От не тільки про Трампа, коли е, Російська Федерація здійснила агру, е, атаку на Грузію, ну, начебто великі санкції, а потім що робив Білий Дім? Пішов на перезавантаження стосунків. Потім відбулися події в 2014 році. Російська Федерація не понесла відповідальності і надзвичайно великих санкцій. Санкції були, але вони більш мені здається виглядали як, ну, для того, щоб заспокоїти і просто тримати оцей інформаційно-політичний тренд, що ай-яй, так не можна. А, як Разом з тим Німеччина продовжувала будівництво там, Nord Stream 2. Далі Трамп, до речі, наклав станції на Nord Stream 2, але тут швидше грали ще е моменти, так треба було переграти або використати момент в вигоди для своєї держави. Тобто тут ми вже говоримо про якісь ага. е не просто політику про цінності, ми говоримо про вигоди. Ну і 22-й рік, коли ми розуміємо, тобто коли нас ну, піш -піш пішла атака, широкомасштабна фаза війни. Ну, ти зі мною ж не станеш. Ну тобто, ти підтримуєш напевно мою все ж таки оцінку в тому, що ну сполучені штати Америки у 22-му році на ну, восени зробили все можливе для того, щоб ми цю ініціативу втратили під виглядом дискусій. Блокування знову ж таки тими ж самими республіканцями, невиносення, не ви, чи там те, що а, Джонсон тоді не виносив типу, в порядок денний голосування за додатковий пакет надання пакету а, і блокування Трампу, да? тобто а, це рішення стосовно підтримки нас а, і відповідно пакету, який буде дозволяв нам і далі здійснювати ті контрнаступальні дії, блокування авіації своєчасної і тому подібне. Тобто, якщо ми зараз продивимося оцю логіку дій, то ми не побачимо в Трампа в його діях абсолютно нічого нового. Просто, на відміну від інших президентів, Дональд Трамп не грає в красиву дипломатію. Він а. говорить от так, як от що бачу, то і співає. І це, звісно, ну а, а, а як тепер це красиво трактувати? Він чітко говорить: я Путін ж хороший хлопець. Ну, він ж непоганий чоловік, ну тобто, ну він на біле говорить чорне, або на чорне говорить біле. Ну в такому плані там просто тільки в відмінність в цьому контексті, і враховуючи, що межа переходить, а прекрасно, в вкр... розуміють в штатах, що якщо зараз давати асиметричну, симетричну відповідь і додавлюти Російську Федерацію, Російська Федерація має всі для цього підстави, щоб розпастися на енну кількість суверенних, незалежних. Республік, так, між ними потім будуть громадянські конфлікти, війни тощо. Але ця імперія ну, не матиме змоги втримуватись. І коли я чую, чому Штати бояться розпаду а, Російської Федерації бо неконтрольованість ядерної зброї, ага. дурниці. Це саме можна контролювати. Ага. Тільки це питання коштів, питання вибудовування, або, скажімо, певного періоду протекторату над тими територіями і формування, ну, відновлення економіки, ідентичності тощо, тощо. А це коштує коштів. І плюс, відповідно, ти маєш потім а, вибудовувати стосунки з тими державами, з тими республіками. Да, це буде коштувати, навіть те, щоб отримати доступ до тих чи інших ресурсів, купалень і так далі. Сполучені Штати Америки станом на сьогодні стратегічно на ці кроки не готові. Чи зміниться позиція через там певну кількість місяців чи через рік, думаю, що так. Але що стане в основі цих змін? Геополітичний, глобальний, турбулентний період? Ну тут, мабуть, ще знаєш причиною зміни такої позиції. Я з тобою погоджуюсь на 300%, що Трамп і Байден мало чим відрізняються від одного. У них форми. Різні і підходи трішки різні, а стратегічна ціль одна, ну і що стосується тієї самої Росії і війни Росії проти України, просто Байден міг вмів заховати ці всі речі, як ти кажеш дуже грамотно, ти говориш дипломатично. Ну Трамп він б'є напряму, і ми тому маємо більше негативу саме до цього президента. США. е, я хотів би зараз якраз продовження цієї теми, яку ти от плавно підвів до наступного питання мого, про твої міркування м, на шпальтах видання Лівий берег у твоєму блозі, де ти пишеш про перенесення війни на території Росії, ідея, в принципі, не нова. Вона звучить в Україні ще з 22-го року, справедливо звучить. Нині ми бачимо чимало таких яскравих фактів. Ну навіть минула ніч там понад 200 безпілотників українських прилетіло по території Росії. Мінбивство Російської Федерації візрутувало, що вони все збили, але ж ми розуміємо, що не все. Але ППО Російське працює працює доволі непогано. І а, перед тим, як перейти до цього, такий до тебе ну, м, коротке запитання. А скажи, будь ласка, Європа якось може впливати на зміну позиції Трампа або Сполучених Штатів Америки? Чи тепер виключно все буде залежати від нас? Скажімо, одним рухом, ні. Тобто, це по принципу вода камінь точить. Тому що вплив на позицію Білого Дому. Можна створити за певний період, тому що потрібно за цей час провести серію інформаційно-психологічних спецоперацій, а, політичних різних акцій, починати формувати певний тренд і запити, в тому числі використовуючи маніпулятивні технології. Ну, ми говоримо відверто в тому плані, щоб створити певний запит в американського виборця. І коли настане питання проміжних виборів. Щоб цей тренд, тобто на відновлення довіри штатів і в те, що штати можуть втратити свій вплив, а вплив у світі, якщо він втратить, це означає знецінення долара, це означає відповідно громадянську війну в першу чергу. США. це теж один із ризиків. Про це мало говорять, але це є факт. А якщо таким чином виводити ці принципи наративи, то змусити Дональда Трампа безпосередньо як президента. Очолити процес, так як свій час, коли Україні він, ну через нього він підписав дозвіл на продажу джевелінів і ті ж самі санкції а, на північний потік, цілком можливо. Але це має стати своєрідною такою національною американською ідеєю. А її має бути е, ціль не просто Україна, а поняття знову ж таки, що якщо Штати вийдуть з Європи, а Україна це Європа, на їхнє місце зайде Китай. Один плюс один дорівнює два, тобто іншого не дано. Тобто, ага. з чим ви воюєте і тому подібне. Тобто цей момент потрібно показати, тобто, це має бути комплекс заходів, не просто там дискусія, це має бути навіть вплоть до ну, фільмів на да, відповідними наративами, де має просто показати моделювання, що буде з штатами, якщо штати остаточно перейдуть в ну, типу, позицію. Ну і в принципі я трошки на це дивлюся якби спокійно, тому що як казав Черчилль, що Сполучені Штати Америки завжди ухвалюють правильне рішення перед тим, випробувавши всі неправильні. І mm -hmm. зараз остаточно я розумію, що в цей період, коли Сполучені Штати Америки просто завершують, випробувати всі неправильні позиції. Тобто ти хочеш сказати, що це рішення ось ось на виході, чи до нього далеко? Ну, Щонайменше два квартали. Того, то це слухать дуже оптимістично до кінця цього року. Ну, дивись, я в цьому контексті в якому плані, що це не різко зміниться, хоча може Чорний лебідь прилетіти в будь-який момент. Можуть відбутися події одночасно а можна, в одному місті. Тобто, то, то, то. Чорний да, лебідь столь... прилетіть у Вашингтон чи в Москву? Москву я більше за <світ> Москву. А ризики в Америки теж є, насправді, так. Ага. ну ми говоримо, але обставини, дивись, до речі, от якщо ми зараз згадаємо, дивись, позиція Трампа по відношенню Ізраїля і Ірану за три дні воно змінилося тричі, ну, я б не сказав, що він дуже змінився. Ну, Це риторика, сказання. так. Тобто, ну, тут ми не підтримуємо, тут ми підтримуємо так в такому, тут угу. ми очікуємо, щоб Іран повністю, грубо кажучи, капітував. Здався. Ну тобто ну, три так. тези. Ну, Але не. Ізраїль каже, ні, ні, ми не хочемо зміни режиму. Також щось змінюється в Ізраїлі. Буквально остання заява міністра оборони, Каце. Ну, ну в Ізраїлі є свої відповідні інтереси і Тобто Ізраїль mm -hmm. в даному випадку відіграє свою роль, а не роль Сполучених Штатів Америки. І це, до речі, хороші, мені здається, показники. Ми теж О. повинні про це ну, з цього брати приклад. В принципі, ми десь це і робимо. Нам якраз Тут якраз дуже перепрошую, хотів, щоб ти детальніше зупинився. Я ну потім буду намагатися не перебивати тебе е, на тому матеріалі, про який ти опублікував у блозі на лівому березі, там мовиться про війну на території Росії, те, що ми давно просували, якраз я теж вважаю, що це може змінити трішки ситуацію в Сполучених Штатах Америки, не лише Дональда Трампа. Перепрошую. Так, абсолютно, і як приклад, я хочу нагадати нашій аудиторії, яку істерику свій час піднімали істеблішмент в Америці, коли головне управління розвідки почало систематично бити по нафтопереробних заводах Російської Федерації. Ну пригадуєш, навіть появилися потім публікації, в тому числі і в західній пресі, що Білий Дім чи там Пентагон тисне на гур в тому, щоб припинити відповідні ті операції. Потім, якщо пригадуєш, Михайло Гончар дуже. Неймовірно крутий допис на опублікував і пояснив, чому Сполучені Штати Америки були, ну хоча не дуже публічно, але в кулуарах, типу, проти е цих атак, тому що він розписав абсолютно майже до деталей О. цифри, в чому які були глобальні інтереси, в тому числі Америки. Тобто, Я в, в даному. Перепрошую, Лойд, Остін публічно говорив, що він проти цього. Це, це вже пізніше, поговорив. це вже коли вже пішло. Так. Mm -hmm. Але спочатку, коли було зрозуміло, що ми не зупинимося і ми будемо далі, відповідно, тиснути, а в нас інших mm -hmm. моментів не було, на хвилиночку. А, в цей момент ми, вибач мене відхаркували, я інакше називу, затримку зброї на лінії бойових зіткнень. Тому що контрнаступ як би там не критикували, свій час, там, чи Залужну, чи там Сирську. Контрнаступ був неможливий. Тому що ми, а, не мали паритету. Ну, мається на увазі без втрат і ефективно бо ми не мали паритету в повітрі, а паритет в повітрі нам могли забезпечити виключно американці. Причому, коли розповідають, у нас там немає пілотів тощо. У нас є таке поняття як Інтернаціональний легіон. І на рівні повітряних сил зробити інтернаціональний легіон повітряних сил це питання виключно юридичної формальності, а не Якихось випи. тобто, тим паче, що є я знаю велика кількість американських асів навіть на пенсії, які марили з тим, щоб спробувати спробувати прийняти участь в певних бойових звітках, і в них була мрія зіткнутися з російськими асом. Тобто це не використалось чому, тому що зрозуміло, що новітні технології, плюс стандарт на НАТО, плюс незламність українців відповідно б би, швидко би порвало би агресію Російської Федерації і запустило би незворотні процеси в самі в Росії. Похід Пригожина про це говорить абсолютно чітко. Він продемонстрував наскільки ця система навіть не здатна самооборонятися. Ну, і чому я говорю, що в даному випадку, станом на сьогодні, а -а якщо ми говоримо далі про а -а те, що ми, ну тобто, як Україна, да, як відповідні структури, грубо кажучи, не взяли під козирьок, а почали далі систематично. Працювати над спецопераціями на території ворога, ба більше. Дивись, коли ми говоримо про те, що Російську Федерацію треба виснажувати і послаблювати, мова йде не тільки про їхню територію, а про територію, де я сказав, Блозі, там, де є впливи або контроль Росії. І коли ми згадуємо Сірію, коли ми згадуємо Африку, ну, це теж частина комплексної спецоперації. Тому що в лобову ну, цю імперію перемогти Україні. Ну, дуже складно, точніше, неможливо. Тому що це ядерна держава, ми не ядерна держава. Але коли ми виходимо навіть на ті інтернаціональній спецоперації, входячи в коаліцію, ну, з тої ж самою мовною Туреччиною, вирішується геополітичний вплив. І таким чином а тренд втрачає свої впливи там, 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 там. А це вже запускається певний маховик. Тому що наша війна. От помилка от багатьох західних експертів, політиків, що, що нашу війну намагається і далі розглядати як якусь локальну, регіональну, а вона не регіональна. Це сьогодні е, театр бойових дій глобальних процесів, абсолютно глобальне І перехід переведення інтенсивної системної е, е, спецоперації, а зараз я хочу знову ж таки нагадати, що було зроблено. За го року по 25-й рік знищено 33% Чорноморського флоту. Тобто ми вже з, запустили, е, по-перше, тренд на і запит на виробництво дронів, мудрих дронів. Магура В5 прийшла, по-перше, з'явилася Магура В5 як явище. Да? Це унікальний по великому рахунку на ОХА, то яке по великому рахунку продемонструвало, що відносно недорогий засіб може знищити великий засіб, який коштує мільярд. Далі, Магура В5 перейшла відповідно в, а, в, в, в Магуру В7, да? тобто там вже з'явилися системи протиповітряної оборони, що, окрім знищення морських цілей, може знищувати вже повітряні цілі. Спочатку був перший удар по гелікоптеру, і російські пілоти бояться тепер залітати на ці території. Тепер вже скоро будуть бояться, боятися літати і на сушку. Тобто, це вже вирішення стратегічного. Напрямку. Тому що згадаємо 22 рік. Ну, коли в нас була окупована і заблокована можливість здійснювати а, зовнішню економічну діяльність шляхом Чорного моря. Да? Тобто ми мус, змушені були йти на стороні договір, називалися Зернова. Года. Ти як часто зараз згадуєш цей документ? Не часто. Не часто, правда. Ну, не зразу навіть згадали, що це був зернова. Года. Тобто це вже вирішення стратегічного. Напрямку, тобто, це вже якраз демонструє Чому? Тому що зараз, відповідно, є можливість тримати вогневий контроль, в тому числі і на території Російської Федерації. Тобто, випливає там човник Чорноморського флоту. Ну де гарантія, що він не буде завтра або післязавтра кормити відповідно рапанів на дні Чорного моря. Ну далі в нас з'явилися підводні дрони. Тобто, малюк показав майстер-клас і випробування. Міць потужності цієї ж самого ядерного дрону на незаконні конструкції, які називаються Керченський міст, які потребує в принципі домонтажних робіт. Павутина та ж сама історія, ліквідація серії інших е, цих військових злочинців, да, які вбивають вбивають е, криту українців. Тобто, це все в комплексі починає формувати так чи інакше, демотивуючий. Фрагмент. Про це пропаганда зараз говорити не, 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 не говорить голосно, але Z-канал ну, про це іноді вже так починають говорити надзвичайно голосно. І знищення тої ж самої авіації, причому знищуватися авіація почалася ще до повотини. Тобто, в Бога, українські дрони залітали ще раніше. Тобто, ми з кожним разом це все нарощуємо. І в чому ще фактор? Ми єдина держава, яка по великому рахунку почала здійснювати операції на території ворога. Жодна інша країна, починаючи після Другої світової війни, не заходила на визнані міжнародним правом території російської території. Це є вже прецедент. Тому станом на сьогодні, якщо так резюмувати, для того щоб перемогти. А під перемогу, я розумію, не просто якийсь мирний там договір чи заморожений конфлікт. Так? Тобто, перемога складається з моєму розумінні, з трьох частин: це збереження суверенітету України. В першу чергу це відновлення міжнародного права і покарання військовозлочинця, не, не маючи можливості зайти на територію ворога про відновлення справедливості, говорити марно. Навіть якщо умовно ми говоримо про фантастичні сценарії, нам якомусь там найближчому часі вдасться відновити кордони, міжнародні кордони України навіть, але поки не буде зло покарано. Воно буде відповідно завжди на висоту. Тобто, перемога без засудження режиму і військових злочинців міжнародної спільноти це, е це не перемога. Це перемир'я, але не перемога. А перемога може бути можливо тільки тоді, коли дії будуть перенесені стратегічно на територію Росії. А для того, щоб втягнути інших наших союзників, мають відбуватися в певних регіонах теж якісь ну, конфлікти інтересів і певні спецоперації. Самостійно ми це зробити не можемо. Але якщо ця турбулентність почне, наприклад, з Африки, Сирії, а потім перекидуватись на Кавказ, uh -huh. ну я думаю, що ця історія матиме великий успіх. Тому що настрої все рівно є і на Кавказі достатньо неоднозначно ти робиш, ну я так розумію, такий прогноз, що ці всі процеси можуть запуститися і закінчитися впродовж шести місяців. Ні, шести місяців ми з тобою говорили про позицію Трампа. А про а, здійснення. Так, я, я, я не випадково, я ж говорю, його позицію може змінити, на моє переконання, лише те, що ти щойно обмалював. До іншого впливу я на нього не бачу. Дипломатичний вплив якийсь там, ну я зараз його, ну, чесно кажучи, Ні. не дуже вважаю перспективним, бо останній скандал з Макроном, ну окей, скандал з Макроном, все, поїхали далі вони. Перепрошую. А, позиція дивись, я знову ж таки розумію, як нам треба діяти. І як нам потрібно, щоб наші дії не викликали зворотній ефект штатах, щоб нам не там заблокували там обмін розвідданих, щоб нам не заблокували можливість а, за кошти купляти зброю? Для мене буде проміжним успіхом, коли ми продавимо білий дім через сенат, через політичні декларації на таку програму, яка має назву Ленд-Ліз. До речі, нас же кинули попередня адміністрація. З цієї А тут, якщо ця історія нам відкриється, це нам відкриє можливості. Тобто це буде визнання, не факт, що публічне, а далі воно буде еволюціонувати настільки, наскільки успішно будуть проходити комплекс заходів. Не одна спецоперація, а комплекс, тому що є масштабні виклики, масштабні загрози. І кожна спецоперація, навіть сама наша міфша, вдала, вона є тільки краплиною, але нам потрібно, щоб цим почали займатися і інші держави. Інші тому, що ага. ну, ми то по своє йдемо, але я думаю, що і в американці і в Німеччині, і е, в Японії теж є свої інтереси. В Туреччині ніхто ага. зараз не буде готовий Російській Федерації Кремлю кинути е, е, в рукавичку да, викликів на дуель. Ні, ніхто. Але потрошки там, де з'являється слабинка, і Росія дає її слабинку, скористовується. Ну, дивись, давай зі Сирією згадаємо. От тільки чуть-чуть з'явилася слабинка, що зробив Ардуган. І де сьогодні впливи Російської Федерації, де ті всі режими сподіваються. Тому якраз цей момент, ті кейси, які нам сьогодні демонструють правильні виходи. Вже окремо, типу, ми вже проговорювали там про а, безпекові альянси тощо, тобто, це, це інша історія. Тобто, да, це, це ще один фактор, який має відповідно нас а, посилювати, і посилювати нашу оборонну здатність. Але Російську Федерацію можна вибити виключно. Спецопераціями. Лінія бойових звіт це лінія оборони, а не війна з Росією і відновлення міжнародного права. Це лінія оборони від агресії, а перемагати її можна з середини підриваючи. Тому я підкреслюю, що ну, чи це є в інтересах стану сьогодні США? Ні. Але інструменти тиску на них. Так, да. але потрібно відповідно здійснювати і ставити перед фактом. Ну тому, що Сполучені Штати Америки були погодили з му році, що Україна буде окупована, анексована і включена до складу Російської Федерації. І цим вона продемонструвала тоді, коли їхні посольства залишили територію України З цим вони погодились. Значить, якщо ситуація змінюється, і так, коли Сполучені Штати Америки почнуть розуміти, що в них немає абсолютно стовідсоткового тиску на Україну і на серію інших держав, тоді й доведеться. Доведеться з нами рахуватися, і це я називаю відновлення суверенітету, не обмеженого права право на обмежений суверенітет, а відновлення правильності суверенітету, коли з тобою рахується. А для цього, тобто, це ж нам теж потрібно і нарощувати і технологічні. Розробки і створювати і, і безпекові колаборації, навіть з точки зору виробництва тих же самих дронів. Бо дрони це теж та а, той інструмент, який сьогодні з тактичного переходить в стратегічний. і так. удар по Києву він це демонструє. Удар по а, аеродромах це теж сьогодні демонструє. Те, що ви говорите, тобто та ж сама спецоперація, по НПЗ і тому подібне. Зараз все це технологія, яка пішла вперед. Із удосконаленням їх і застосуванням ще зі штучним інтелектом роль Сполучених Штатів Америки може бути ну достатньо не такою значною, як би їм хотілося. І про це їх просто треба попередити. А на хвилинку, щоб у них не було великих там амбіцій, просто привести статистику: яка кількість швидкісних поїздів є в Китайській Народній Республіці, яка кількість швидкісних поїздів є в Сполучених Штатів Америки. І продемонструвати, що начебто Сполучені Штати Америки як держава мрії, да, яка вкладала в кошти і в розум, і в інтелект, і в технології, але в певних технологічних аспектах вона сьогодні вже починає відставати. Абсолютно з тобою погоджуюсь, тому нам робити своє, друзі. Я сподіваюся, що ідея, яка народилася у 2022 році, а саме перенесення війни на території Росії, проведення різного роду спецоперацій. Вона буде набувати більших масштабів, і Павутина буде не однією історією у майбутній, ну сказав би майбутній дефрагментації Росії. Скажу так, поки що обережу. Дефрагментації, демонтажу Російської Федерації, не Росії. Бо Росія це невеликий регіон насправді. Дякую тобі, що ти сьогодні був з нами, друже. Вам, усім, друзі, дякую, що ви були також з нами. Підписуйтесь, коментуйте, ну і обов'язково. Висловлюйте свої думки, бо вони вкрай важливі, аби ми будували далі дискусію здорову і розумну. Дякую, і побачимось.